Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Цимбалюк Олександр Іванович, позивний «Персона», сержант, помічник кулеметника у кулеметному взводі військової частини А сорок шістдесят чотири. Народився Олександр дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року на Київщині, у Тетіївському районі в селі Теліжинці. Родина була дружньою та працьовитою. Батьки, Галина Володимирівна та Іван Іванович Цимбалюк, змалку прищепили синові любов до праці та повагу до людей. У Олександра був молодший брат Сергій та молодша сестра Світлана. Він завжди був для них люблячим братом, опорою і підтримкою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Олександр пішов до першого класу місцевої школи. Навчався добре, його любили та поважали однокласники, мав багато друзів та знайомих. Учителі згадують його як доброго, старанного і відповідального учня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році закінчив школу. Через рік був призваний до війська на строкову службу. В армії зарекомендував себе як витривалий і кмітливий воїн. За півтора року служби отримав звання сержанта. Додому повернувся тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року перед новорічними святами. Наступний рік подарував Олександру Цимбалюку сімейне щастя. У серпні він одружився з чудовою дівчиною Наталією, яка подарувала йому четверо дітей. Старший син народився тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Назвали його на честь батька Олександром. На той час Олександр Іванович ще заочно навчався у Білоцерківському аграрному університеті і працював у рідному селі інженером з техніки безпеки. У дві тисячі першому році він закінчив навчання і того ж року разом із сім'єю переїхав до Києва і влаштувався на підприємство «Імперія Строй». Згодом забрав до себе і брата Сергія. Вони працювали разом багато років. Олександр був для нього надійною підтримкою та опорою. У дві тисячі третьому році народилася донька Марія, у дві тисячі одинадцятому – Вікторія, а наймолодший син Максим з'явився на світ у дві тисячі чотирнадцятому році. Олександр Іванович приділяв дітям багато часу, адже родина для нього була найбільшою цінністю й опорою в житті. Він дуже любив і пишався своїми дітьми. Старші діти на той час уже навчалися в Національній академії мистецтв. Олександр здобував освіту режисера, а донька Марія навчалася на акторському факультеті. Менші діти ще ходили до школи. У дві тисячі двадцять першому році Олександр втратив найріднішу людину – маму. Він дуже важко переживав цю втрату. Це була втрата для всієї родини. Вона була люблячою мамою і бабусею, надійним другом і доброю людиною. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Олександр відвіз свою родину з Києва у рідне село, а сам пішов до військкомату. Аби захистити найрідніших, він взяв до рук зброю. Олександр Цимбалюк не чекав повістки, сам прийшов до Т Ц К і став до лав Збройних сил України.
Захистити свою родину, рідний дім і рідну Україну він вважав своїм обов'язком. Потрапив до піхоти і став помічником кулеметника у кулеметному взводі. Про війну рідним не розповідав, не хотів тривожити. Побратими пізніше згадували, що якось їм сказали: у кого троє й більше дітей, виходьте зі строю, їдьте додому. Але Олександр не вийшов. Коли його запитали, чому він залишився, адже мав четверо дітей, він відповів, що не збирається ховатися за їхніми спинами, а прийшов, щоб їх захистити. Побратими цінували та поважали Олександра Цимбалюка за надійність і спокійну впевненість. Він був справжнім другом і побратимом. Побратим з позивним «Генерал» згадує: ми з Сашком були з перших днів, він ніколи не ховався, нічого не боявся. Таких людей мало. Знав Саню як хорошу, позитивну людину. Постійно розповідав про свою роботу, де він працював крановщиком. Завжди були розмови про село, як в селі чудово, як він виходив на риболовлю. Пам'ятаю, коли мене відпустили у відпустку на три дні у квітні дві тисячі двадцять другого року, Саня мене просив заїхати у Новосілки до його дівчат, передати смаколики. Із захопленням розповідав про своїх доньок. Завжди говорив, що меншенька вся в мене. Пам'ятаю, як я Саню мотивував займатися спортом, згадує побратим Вадим Башинський. тринадцятого січня у молодшого сина Максима був день народження, але він так і не дочекався дзвінка від тата. Олександр не зміг його привітати, бо перебував на передовій. Уже п'ятнадцятого січня сім'я дізналася, що він не повернувся із завдання і вважався безвісти зниклим. Довгих чотирнадцять днів рідні нічого не знали про нього. Усі молилися, шукали, надіялися, вірили, що він живий, але дива не сталося. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, за кілька днів до свого сорокавосьмиріччя, Олександр Цимбалюк загинув поблизу села Кліщіївка Донецької області. Ворожа міна забрала його життя. Він був люблячим сином і братом, добрим батьком і чоловіком, надійним другом і побратимом. Для рідних, друзів і знайомих його смерть стала великою втратою. Поховали відважного воїна на Київщині у селі Михайлівка. У травні дві тисячі двадцять четвертого року в рідному селі Таліжинці, біля школи, де навчався Олександр, відкрили меморіальну дошку на його честь. А в серпні дві тисячі двадцять четвертого року в селі, де його поховали, з'явилася вулиця Олександра Цимбалюка. Він був найкращим сином, батьком, чоловіком, братом, другом і побратимом. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.